Знак зодіаку Тільці на вересень. Щось на початку місяця ви захочете залишити в минулому. Щось, що не приносить вам радості, але вам важко відпустити. Тобто це такий період коливання між піти чи залишитись. Ну, щось хочеться, від чогось хочеться піти. А, у середині місяця у вас якесь нове натхнення, можливо, нові почуття, якесь таке емоційне наповнення, може бути нове кохання, дружба, серце відкрите, в серці світло, от, повна чаша. Після такого емоційного наповнення буде якийсь момент ясності. Тобто тільці зможуть побачити правду, ухвалити якесь важливе рішення, виставити якісь чіткі такі обмеження, межі. Це як прозріння. Да? Можуть виникати якісь тривоги, страхи, накручування, переживання. Але це карта, яка говорить, що воно все в голові, да? Від у, у, ну, реальність і оці переживання, вони далекі. Тобто не накручуйте себе. Е, потрібно чітко розуміти уявні ці проблеми від реальних. Наприкінці місяця вам вдасться поступово, ви будете поступово звільнюватися від цих нав'язливих думок, від залежності, від токсичних якихось людей. Тобто поступово наприкінці місяця вам вдасться виходити з цього стану. Але попереджають карти, що цей місяць, в цей місяць вам буде бракувати такого імператора в собі, такого контролю, стабільності. Також можливі у вас конфлікти от саме з якимись такими владними людьми, або з керівниками, або з наставниками, або з батьками. Ем, таке внутрішнє відчуття, що от ви не можете, вам не вдається спілкуватися. Тобто шукаємо баланс і сили в собі. Да? Отже, місяць для тільців саме це буде такий Емоційний переломний якийсь момент. Тобто від вагань і тривог до е, через якісь нові почуття, да, нові емоції, до звільнення від обмежень, до звільнення від токсичних зв'язків чи нав'язливих думок. Будете шукати внутрішньої стабільності такої. Тобто відкривайте серце, відкривайте розум, не піддавайтеся страхам і шукайте опору не зовні, а всередині себе.